Так, друзі, купив я в тому магазині, що я вам раніше показував, отакий от шуруповерт фірми Grand. Ну, рекомендували як непоганий. Подивимося, що всередині. Отакий от кейс. Доволі таки нічого, добротний кейс. Дістаємо зараз з цієї його упаковки. Так, що нам пише виробник? В комплекті йде, власне, сам, сам шуруповерт, дві батареї. Так, тип акумулятора літій-іонні, двадцять вольт, два штучки. Так, металічний швидкозахисний патрон, фіксація шпинделя, кількість дві швидкості, підсвічування робот-, робочої зони. Так, крутний момент п'ятдесят два ньютон метра. Так, дивимося. Почнемо з кейса. Кейс не м'який, добротний, вже приємно. Так, що у нас всередині? Мені, до речі, в кейсі подобаються застібки такі потужні. Не гнуться. Так, це інструкція з експлуатації. Будемо читати, як поламається, як зазвичай. І що ми бачимо в комплекті? Власне, сам шуруповерт, додаткова батарея, зарядне. Таке простеньке, але складніше нічого не треба. Так, і, власне, сам шуруповерт. Так. Виглядає добротно. Так, показую. Так, металевий, металевий патрон. Добре, в кутах буде закручувати, не страшно, що щось зламається. Так, реверс таким от чином переключається. Це перемикач швидкостей. Ну, тугенько переключається, але переключається. Підсвічування робочої зони є. Угу. Так, це зараз на другій передачі. Доволі. О, то була перша передача. Шум такий доволі непоганий, але двигун, казали, безщітковий. На батареї є індикатор заряду. Бачите, в руці лежить зручно. Не важкий. Так, тут, тут те саме, що і на коробці написано. Ну, в цілому, два роки гарантії. Ви знаєте, як за дві тисячі гривень, доволі непоганий апарат. Надіюсь, він мені послужить і допоможе зробити ті роботи, які їм планую робити.